Теплий, щирий діалог між чоловіком і жінкою. Він галантний і трохи сором'язливий, вона впевнена і чарівна. Разом вони створюють справжній коктейль енергії, гумору та ніжності, який легко підхоплюють слухачі, піднімаючи келихи, посміхаючись у такт мелодії. «За любов» – новий музичний подарунок слухачам від полтавського співака Віталія Лобача та заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової.
В першу чергу хотілося подарувати гарний настрій слухачу, щоб він послухав, посміхнувся. Ну і в черговий раз нагадати, що коханню не перешкода ні відстань, ні ситуація в країні, тому що кохання, воно назавжди живе в серці.
Легкий гумор, флірт і життєвий драйв переплітаються з ніжністю та теплом, відчутними в кожній ноті. «За любов» легко уявити на дружніх вечірках, весіллях чи просто під час поїздки, коли хочеться співати і піднімати келихи разом з близькими.
Пісня доносить до слухачів найголовніше – життєву енергію, настрій, вміння радіти. Нам сьогодні дуже важливо знаходити саме ті пісні як натхнення для того, щоб щодня прокидатися і творити своє життя. А життя твориться в любові, тому в пісні найголовніше – ми за любов п'єм до дна, нехай у серцях живе вона.
Прослухати пісню можна вже на всіх музичних платформах, а поки ви шукаєте, артисти передають кожному свої палкі побажання.
Найважливіше побажання слухачам – це зберегти дійсно в серці любов, вірити в перемогу України. Ми будемо жити, українці незламні. Ми вміємо радіти, ми вміємо гуляти, ми вміємо співати, ми вміємо любити.
Хочеться побажати, щоб люди один одного кохали, щоб в нашій країні був нарешті мир, щоб ми любили свою рідну землю і передавали з покоління в покоління нашу українську культуру.
Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.